Доброго дня, добродії. Мене звати Хосе Ігнаціо, і сьогодні ми поговоримо про контакти. Тепер за допомогою додатку контакти від ОДУ, ви можете швидко та ефективно нотувати та керувати контактною інформацією. Записи контактів містять величезну кількість даних, починаючи від базової інформації, закінчуючи складнішими даними, такими як бухгалтерська інформація або банківські реквізити, які є доволі особистими. Контактна інформація як щодо клієнтів, так і щодо постачальників, інтегрована в усі додатки ОДУ. Тож, зберігайте всю контактну інформацію централізовано, в одному місці, і не забудьте про те, як ви називаєте цю організацію. Що ж, подивімося, як все це працює в воду. Досить балачок. Зайдімо до моєї бази даних. Ось ми в основному меню, то почнімо, перейшовши до додатка контактів. Оберімо будь-який контакт, для прикладу візьмемо «Azure Interior». І відредагуємо інформацію про нього. Зауважте, що на ім'ям контакту є можливість обрати чи є цей контакт компанією, як у нашому прикладі, або фізичною особою. Що ж, ви визначили, що Azure Interior є компанією. Далі маєте можливість додати деяку іншу інформацію, таку як адреса, податковий ідентифікаційний код, номери телефонів, електронна пошта, мови, вебсайт та теги. Я також можу вказати, чи є цей контакт співробітником моєї компанії. Тут я також можу доєднати допис до певного працівника. Тепер, якщо ми знизимось, то побачимо кілька вкладок. Ми почнемо з вкладки Контакти та адреси. Тут я можу додати контакти, які пов'язані з цією компанією, та пов'язані з ж адреси. Наприклад, якщо у мене є конкретний контакт, інформацію про цю персону можна додати сюди. Натиснувши кнопку «Додати», я можу вказати, чи це контактна адреса для виставлення рахунку, адреса доставки, приватна адреса, інші адреса або адреса для подальших контактів. Даруйте, що так багато. Тепер я також можу додати ім'я контакту, адресу електронної пошту та деякі інші дані. У нашому прикладі оберімо контакт тут, у верхньому лівому кутку. Най буде ім'я Френк, Френкі Міллер. До того маємо його електронну пошту в цьому випадку. Це френкі у нас все готово, але я дещо помітив. Тут можна додати внутрішню примітку. Мабуть, я волів би занотувати, що він є хорошим клієнтом. Тож ми збираємося це занотувати, зазначимо, що він не хороший, а навіть чудовий клієнт. Додамо шалену кількість знаків оклику прямо тут і тепер, коли все готово, зберігаємо і закриваємо. Чудово далі зауважимо, що ще є вкладка продажі та покупки. Тут ми можемо вказати кілька різних речей, і найперше на що я хочу звернути увагу, це те, що розділи продажі та покупки з'являться тільки тоді, коли встановлені додатки для продажу та купівлі або посттермінал. Зараз ви цього не бачите, але пам'ятайте про це. Тепер я можу призначити конкретного продавця. Мій контактний лазурний інтер'єр у нашому випадку я вибрав марка демо Тепер я також можу сказати, що Azure Interior має певні умови оплати або певний прайс лист. Я навіть можу вказати бажану адресу доставлення, або навіть вибрати щось на кшталт присвоєння партнерського штрих-коду чи щось інше. Ви помітили, що є ще кілька інших областей. Наприклад, у мене також є кілька різних полів на випадок, якщо я хочу додати щось ще до однієї з цих контактних форм. Якщо ми підвисимося сюди, ви побачите вкладку покупка. Якщо я купую товари у цієї компанії, я можу вказати умови оплати, а ще я можу дізнатися податкову інформацію, бажаний спосіб оплати і навіть встановити нагадування щодо поставки. Це дійсно корисно для отримання великої кількості фіскальної інформації. Отже, що в нас далі? Перейдімо до бухгалтерії. Говорячи про фіскальну інформацію, зауважимо те, що вкладка бухгалтерії з'явиться, коли буде встановлено додаток для бухгалтерії. Я можу додати сюди банківський рахунок, а можу також встановити бухгалтерські рахунки за замовчуванням. Тепер все має добрий вигляд. Перейдімо до внутрішніх нотаток. Якщо ви пам'ятаєте, раніше я додав одну для нашого друга Френкі. Тепер, якщо ми захочемо, ми також можемо зробити це для компанії. Наприклад, сказати, чудова компанія, уду і додати більше знаків оклику, тому що ми дуже щасливі тут в УДУ. Тепер далі ми розберемося з роботою з партнерами. Ця вкладка обов'язково містить інформацію щодо геолокації та інші параметри партнера, такі як активація партнера та огляд партнера. І нарешті у нас є вкладка членство, яка допоможе вам керувати будь-яким членством, яке ви пропонуєте. І з цим ми закінчили, тож піднімемося вище і побачимо, що тут є кілька розумних кнопок. Ці смарт-кнопки дозволяють нам швидко переходити між різними додатками за допомогою будь-якого з цих перемикачів. Тепер, як ви помітили, ми бачимо деякі записи, які ми створили в інших додатках. До них додано лічильник, який показує їх кількість поруч із кожною з них. до прикладу, у продажі їх шість. А якщо звернемося до нагод, яких вказано дві, ми потрапимо безпосередньо до воронки продажів CRM, де й побачимо ті дві нагоди. Тож ці розумні кнопки з'являються, якщо встановлені відповідні додатки. Повернімося сюди. Тепер ми бачимо, що у нас є ще кілька інших речей, таких як завдання, квитки, покупки. А якщо ми виберемо більше, то отримаємо ще більше інформації тут. Зверніть увагу на кнопку перейти на сайт. Якщо контакт є партнером, ви зможете відвідати його партнерську сторінку на вашому сайті. Хіба це не круто? Тепер у вас є ще одна остання фішка. Припустимо, що у вас нічого не вийшло або компанія більше не існує. Обравши Дія тут та опцію архівувати можна архівувати компанію, і вони будуть повністю заархівовані. В цьому випадку, оскільки я заархівував цей контакт, якщо ми повернемося до контактів, то вже не бачитимете його тут. О, ні. А якщо ви зробили це випадково, можете їх відфільтрувати, бо вони не зникнуть безслідно. Ми можемо вибрати те, що заархівовано, і ви побачите, що вони тут. І якщо ми повернемося сюди, то зможемо їх повернути. Як вам таке? Але годі вже про це. О, виконавці, повернімося до нашої головної сторінки контактів, тому що ми хочемо поговорити про людей, а не тільки про компанію. Тож оберімо Брендона Фрімена безпосередньо тут. Знаходячись у картці Брендона Фрімена, бачу, що це конкретна людина, і це нам не байдуже, бо ж це не компанія, судячи із положення цього перемикача. Ця сторінка містить кілька додаткових полів, яких не було у випадку компанії. Але ж ви можете зазначити компанію, до якої він має відношення безпосередньо під іменем. У нашому прикладі бачимо, що Брендон вже пов'язаний з Azure Interior. Ну хіба це не причудово? Також є додаткова опція вибору типу адреси, якщо ви помітили, і хіба це не так само корисно? Але ж маємо і всі ті ж поля, де можна додати номер телефону, електронну пошту, вебсайт, то що. Крім того, ви помітите тут дещо дуже важливе. Я можу вирішити, яка у нього посада. ось яка вона в Interior. У нашому прикладі припустимо, що Брендон отримав підвищення, і тепер є старшим креативним директором. Додамо це тут, бо він же ж заслуговує нам всіляку похвалу. Як тільки ми це зробимо, запис автоматично збережеться. Якщо ми залишимо цю картку, або ж ми можемо зберегти його вручну, вибравши його тут, що ми і зробимо безпосередньо зараз. Тепер ви можете помітити, що ми бачимо компанію Брендона, оскільки в нашому інтерфейсі є маленька стрілочка поруч із нею. Подивімося, що станеться, коли ми натиснемо цю стрілку. Ви помітите, що вона дуже швидко перевела нас на головну сторінку інтер'єр ажуру вигляді невеликого ярлика, щоб у майбутньому у нас був такий самий ярлик. Тепер на карті Azure Interiors Ми також бачимо, що брендон вказаний як контакт на вкладці контакти та адреса. Тож залишаємося на зв'язку. На цьому урок закінчено. Ми дізналися, що додаток контакти відіграє важливу роль в управлінні інформацією про компанії та клієнтів, з якими ви працюєте. Ці дані використовуються в усій базі даних ОДУ майже в кожному додатку, який пропонує Оду. Побачимось. Дякую за перегляд. І не забудьте переглянути інші навчальні відео на нашій платформі для навчання. Now, thank you for watching. Be sure to check out tutorial videos in our e-learning platform. Have a great night.